Надати безумовне право військовим, як мобілізованим, так і контрактникам, в період дії воєнного стану звільнятися після 36 місяців служби за своїм бажанням. З проханням до парламенту внести відповідну правку при підготовці до другого читання так званого законопроєкту про мобілізацію звернулася міська рада Чернігова на 37-й позачерговій сесії. Оскільки в урядовій редакції, котру народні обранці в першому читанні підтримали 7 лютого, питання встановлення термінів військової служби фактично не вирішується, йшлося в сесійній залі.
Я не хочу, щоб ми, як депутати міської ради, торкалися тих питань, які однозначно не в нашій компетенції, і це мають вирішувати військове командування, політичне керівництво країни і депутати Верховної Ради. Але до мене, як секретаря міської ради, до депутатів міської ради, до нас, як представників громади, звертається багато чернігівців, членів родин щодо одного важливого питання – це термін. Термін, на який мобілізуються наші захисники. Зараз в законі визначено 36 місяців і сказано, що рішення окремо приймається ставкою про демобілізацію. Ми хотіли б, щоб депутати залишили виключно термін не більше 36 місяців, тому що в іншому випадку просто ніякої демобілізації не буде. І не буде ротації, і люди, які вже 2 роки там на передовій знаходяться, вони будуть там знаходитися довго.
За словами виконувача обов'язків міського голови, це питання лежить у площині справедливості і стосується багатьох українських родин. А відсутність чітких термінів в нинішніх умовах демотивує насамперед військовозобов'язаних. Законопроєкт активно обговорюється суспільством і має чимало критики всередині самої Верховної Ради. За 2 тижні вже з поправками його мають винести на друге читання.
Якраз це буде вчасно, тому що зараз буде бурхливе обговорення цього питання і в комітетах Верховної Ради, і в фракціях. То я б хотів, щоб ми, як громада міста, висловили свою позицію з цього питання. Прошу підтримати дане звернення, вважаю його дуже актуальним. Ставлю на голосування.
За 26 рішення прийнято. Серед питань, підтриманих на сесії 8 лютого, також звернення до Верховної Ради щодо заборон народним депутатам, обраним від політичної партії ОПЗЖ, обіймати керівні посади у парламенті, комітетах Верховної Ради, входити до складу тимчасових комісій чи депутатських груп, а також унеможливити в подальшому здійснення ними депутатських повноважень та участь у виборчому процесі разом із представниками інших партій, чия робота була призупинена рішенням РНБО через антиукраїнську діяльність. І ще одне, спрямоване до Кабінету міністрів, з вимогою скасувати постанову номер 953, що створює для волонтерів 20 кіл бюрократичного пекла і значно ускладнює процес надання та отримання гуманітарної допомоги із-за кордону, перш за все, автомобілів, дронів та медикаментів для підтримки фронту, зазначається у зверненні.
Я звертався особисто і публічно, і зверненням до Кабінету міністрів скасувати цю постанову. Вона не скасована, якщо дійсно актуальне зараз це питання. Його треба прийняти, треба зараз максимально спростити Все, що пов'язано з ввезенням в Україну гуманітарної допомоги.
Позиція міської ради – держава спільно з волонтерами має розробити механізм, що не перешкоджатиме забезпеченню армії. Базуватися він повинен на спрощеній системі, а вона має діяти до підготовки нового документу. Також цього дня троє депутатів і депутаток достроково склали свої повноваження, а саме Юрій Тарасовець від «Слуги народу», Сергій Кирієнко та Вікторія Лазаренко від «Рідного дому». Відповідні заяви надійшли від самих обранців і були погоджені більшістю голосів. Надалі територіальна виборча комісія має провести засідання і визначити кандидатури, які замінять їх у міській раді, згідно із партійними списками.